25 травня 2005 року невідомий чоловік пізно вночі влаштує засідку в лісосмузі біля селища Глеваха Київської області. Літня жіночка, повертаючись додому, нічого не підозрювала. Вбивця наніс удар тяжким предметом по голові та потяг тіло до кущів, де зґвалтував та втік. 68-річна жінка померла на місці від інфаркту. Цей вбивця покладе кінець методичці Радянського Союзу по виявленню серійних вбивць. Створеною Леонідом Відоновим, ця справа змінить все уявлення про маніяків сучасної України. Мене звати Антон, це канал 3 на 4, і це найпекельніший тру крайм випуск. Юрій Кузьменко, Елвіс. Поїхали. У більшості випадків маньяк на початку свого шляху не вбиває жертву. Гвалтує, грабує, але не вбиває. Це відбувається поступово. Часто такий метод криміналісти називають ініціацією, моментом, коли кривдник наважиться вбити жертву. Після ініціації серійний вбивця вже не зможе себе зупинити, тормозів у нього не буде. Починається велике полювання. Саме така ініціація дуже цікава на прикладі Юрія Кузьменко, маньяка, який протягом довгого часу піддавав жаху всю Київську область. І що найцікавіше, невідомо кому більше жаху – звичайним людям чи працівникам поліції та криміналістам. Історія серійного вбивці Юрія Кузьменка цікава своїм нетиповими подіями, брехнею журналістів та зламаними стереотипами, якими на той момент ловили серійних вбивць. Зі слів криміналіста Руслана Сушко, з початку 2000-х років молодий Юрій почне бешкетувати в околицях Києва та самому Києві. Це будуть типові мілкі пограбування, викрадення сережок та обручок, сумок та шапок. По висновку він перейде до побиття жінок та почне їх гвалтувати. Так одного разу у 2002 році його спіймають у ботанічному саду імені Гришка у Києві. Тоді працівники поліції сильно поб'ють Юрія, і він рік відсидить у слідчому ізоляторі та вийде за гарну поведінку та виготовлення меблів для керівництва. Так, саме робота руками врятувала Юрія від довгого перебування за ґратами. Юрій був чудовий столяр. Робота руками йому приносила багато задоволення. Потім він цими руками почне душити своїх жертв. Коли його запитають, чому саме руки та мотузка, він відповість, що одного разу зарізав жертву і йому це не сподобалось.
Було багато крові, і він забруднився саме руками. Я відчуваю емоцію та спокусу вбивства, споріднювання з жертвою та смертю. А мотузка була потрібна, коли руки були понівечені на роботі. Після визволення із-за ґрат Юрій знову почне працювати столяром та жити своє щасливе життя з дружиною та пасинком. Днем робота, вечором вечеря з родиною та гарне кіно з сином, а вночі жорстоке полювання на емоції смерті та беззахисних жінок. У 2006 році молода дівчина поверталась додому з Києва. Типова ситуація для багатьох із нас. На вокзалі з важкими валізами вона вирішувала, як буде добиратися до свого невеликого селища. Поряд знаходилась машина Юрія. Він знав дівчину та запропонував підвезти її додому. По дорозі він попросив заїхати за своїми речами трішки в інше місце. Дівчина погодилась. Юрій привіз жертву на закинутий аеродром. Він сказав роздягатися та спитав, чи будеш ти мовчати, на що молода дівчина почала кричати, що всім розповість. Чинилась невелика бійка, в якій дівчина не мала переваги. Вона знала Юрія та не очікувала, що він її вб'є. Насправді, і сам Юра не думав про це, він просто піддався емоціям, які хвилями накривали його. Задушивши її голими руками, він витягне її з машини та викине до кущів. Речі обачно складе поряд, а кросівки кине десь неподалік. В цей момент Юрій відчув несамовите наповнення свого его. Згодом він поділиться своїми враженнями зі слідчим Русланом Сушко. Коли я її задушив, то пережив такі відчуття, що зрозумів, це те, що я шукав. Друзі, якщо ви хочете підтримати автора та канал і нашу команду, у нас є Patreon, там, де виходять класні випуски блогові, як ми це все знімаємо та будуємо. Дякую за вашу активність та підтримку. Так відбулась ініціація маньяка серійного убивці. Але, як ви зрозуміли з початку відео, кров на руках Кузьменко з'явилася ще за рік до того. 2005 року він влаштував засідку в лісосмузі біля станції Глеваха, на стежинці якої дачники скорочували собі шлях до платформи. Вистежив літню пенсіонерку, ударив по голові, затягнув кущі, почав гвалтувати. Бабуся знепритомніла і померла на місці через декілька годин від інфаркту. Через 3 дні родичі бабусі почнуть її шукати та звернуться до поліції за допомогою. Робітники органів почнуть ганяти людей з одного місця в інше. Лише б не брати відповідальність за справу на себе. Саме тіло мертвої жінки невдовзі знайдуть її родичі, а не поліція. Поліція не порушить кримінальної справи по причині, що жінка померла сама. Таким чином, про перше вбивство Кузьменка ніхто не знав. Поліція не хотіла брати на себе нерозкриті справи Бюрократія Радянського Союзу диктувала свої правила на впіймання серійних вбивць. Відомо кілька випадків, коли поліція під різними приводами відмовляла жертвам Кузьменка в порушенні кримінальних справ. Одна із таких потерпілих роками зберігала труси зі слідами сперми гвалтівника, надіючись, що його рано чи пізно впіймають, а труси стануть речовим доказом. Тому нам сьогодні треба розібратися, чи насправді Юрій Кузьменко був талановитим серійним вбивцею, якого не могли спіймати багато років, чи це просто застарілі методи та ледачі безвідповідальні люди не хотіли його шукати і по висновку створили жорстокого вбивцю. З 2007 року кількість вбитих жінок на Київщині росла як гриби після дождя. Вбивцю не могли знайти, тіла жінок були понівечені часом, когось могли упізнати, когось ні. Але тільки на кінці 2007 року слідчі збентежилися та висунули версію, що в Васильківському районі Київської області діє серійний убивця. Підстава: на трьох тілах були виявлені біоматеріали, що належали одному й тому самому чоловіку. І тут є питання до поліції та методів тих часів. В Радянському Союзі був геніальний мисливець за маньяками Леонід Відонов, який створив першу у світі систему упізнавання серійного вбивці. Ця система має назву «Альбом типових версій про осіб, які вчинили вбивства без очевидців». Ця система була взірцем впіймання жахливих психопатів Радянського Союзу. Українська поліція та криміналісти також її використовували. Після виявлення трьох тіл вбитих жінок та прочитання бодай декількох сторінок цієї анотації було зрозуміло, це діє маньяк. Чому слідчі більше 2 років не відкривали кримінальне провадження, незрозуміло та залишається загадкою. У 2007 році до справи нерозкритих вбивств на Київщині долучать українського геніального мисливця на маньяків Руслана Сушко. Цю справу йому доручив генерал Петро Коляда. З зібраних матеріалів було відомо, що жертви, які змогли вижити, а такі були, описували кривдника кремезним симпатичним хлопцем, спортивним тілом. Тому у слідства виникли питання, що це може бути працівник органів. Щоб перевірити цю теорію, Сушко створив дві групи протидії маньяку. Одна працювала дезінформовано, одна ж складалася з 10 кращих слідчих Києва. Кожного дня вони приїздили до Василькова та району, опитували людей, стежили, робили засідки, але все одно було марно. Люди не йшли на контакт, особливо потерпілі від рук вбивці. Жінки не хотіли ділитися та розповідати, що з ними сталося. Це була проблема. Як потім буде згадувати Руслан Сушко, долучивши до справи полковника кандидата психологічних наук Ірхіна, який запропонував на зустріч з потерпілими відправляти жінок-психологів.
Під дією вина та жіночого магнетизму потерпілі розповідали, що з ними коїли. Ця операція буде мати назву «Тітки». На цей час це досить раціональне рішення і логічне. На інтерв'ю з жертвою запросили жінку-психолога, але треба розуміти, що в ті роки це була післярадянська Україна, і такий метод був доволі новаторським. Потім психологів будуть постійно використовувати у практиці впіймання серійних вбивць. Саме робота криміналіста та психолога дає гарний результат. Цікаве те, що це рушить основні тези Леоніда Відонова. Він стверджував, що психологи дають хибну інформацію про вбивця. Коли слідчому треба знати, де живе вбивця та як він одягається, психологи в свою чергу давали тільки психологічний портрет та ніяких деталей. Це досить цікаво, чому Відонов розділяв ці дві професії – психологію та криміналістику. Цікаві риси вбивці описували жінки, які вижили. Вони розповідали про чоловічий магнетизм, про погляд, який вабив та знесилював, що вбивця був схожий на Елвіса Преслі. Таким чином у українських ЗМІ поширилось прізвисько Елвіс, Васильківський душогуб. Ще одна історія розповідала про дівчину, яку зґвалтував Юрій і відпустив. Вона пережила таку сильну насолоду, що протягом довгого часу буде їздити електричкою Київ-Фастів у пошуках свого ненажерливого маньяка. Спекотне літо, завідуюча дитячим садком повертається додому. Поряд тільки прохолода темної ночі. Та у кущах сидить у засідці серійний вбивця Юрій Кузьменко. Він наказав їй роздягнутися та дбайливо скласти речі поряд. Жінка мовчки на це все згодилась, він почав її гвалтувати і в кінці задушив мотузкою. Тіло, як завжди, кинув у кущі, речі залишив та поїхав додому, щоб уранці встати наповненим силами і піти на чудову роботу столяром. З цього моменту Руслану Сушко дозволять використовувати всі можливі методи. Звістка про маньяка облетіла всю Київську область, боялися звичайні люди і так само боялися поліцейські, які довгий час закривали очі на невідомі мертві тіла на околицях Києва. Одним із передових методів, які Сушко використає, буде архівні знімки супутника НАТО над місцем злочину. Вони допоможуть зрозуміти, що у вбивці є авто червоного або зеленого кольору «Жигулі». Але це все одно не звужувало коло пошуків настільки, що могло допомогти на той момент слідству. Кузьменко постійно змінював свої дії, то вбивав, то не вбивав, то на річці, то у лісосмузі, то на пероні, то ЖД вокзал. Одних гвалтував і не вбивав, одних вбивав і не гвалтував. Один час він був педантичним та охайним, а в інший час гвалтував 90-річних жінок без презерватива, які не дотримувалися гігієни.
Це додавало слідству більше стереотипів та повністю руйнувало аналіз Леоніда Відонова. На верхніх важелях влади знали про васильківського вбивцю, почали летіти шапки з людей та виділятися велетенські кошти на впіймання злочинця. Близько 10 мільйонів гривень виділили на аналіз крові 7 тисяч чоловіків. Запити до НАТО, тисячі працівників, задіяних у пошуки, величезне товариство вчених, психологів, теоретиків, криміналістів збиралося за круглим столом та обговорювало свої припущення, записувало свої анотації, щоб допомогти та створити нову систему по аналізу серійних маньяків України. І ось одного дня студентка Аня Бондар вийшла з електрички у Василькові і, тягнучи важку сумку, попрямувала до автобусної зупинки до рідного села. Грошей у Ані залишилось мало, вона спробувала зняти щось з картки у банкоматі, але цього вистачило тільки на автобус, який нещодавно від'їхав. Поряд стояв знайомий таксист з її селища, але Аня до нього не пішла, бо не було коштів. Біля неї зупинилася зелена п'ятірка, дівчина ввічливо сіла, і вони поїхали. Знайомий таксист кинув останній погляд на машину, яка вже зникла у пітьмі. Останнє, що він запам'ятав, були останні дві літери номерів авто ВІ. Це була перша помилка Юрія Кузьменко. Невдовзі дізнавшись про загибель дівчини, таксист повідомить слідчим про свої спогади. Коло пошуку звузиться до 7034 таких автомобілів. Авто Кузьменка було 7032-м. Інформацію про марку автомобіля, дві букви на номерах, обкреслений район проживання маньяка, опис його зовнішності, детальний психологічний портрет і фізичні характеристики дозволили звузити коло підозрюваних до кількох людей. Дільничий узяв у всіх підозрюваних зразок слини. Коли аналіз ДНК був готовий, Кузьменко зник. 30 травня 2009 року один із слідчих, піднімаючись до квартири брата Кузьменка, побачив, як назустріч йому спускається хлопець, схожий на Юру. Слідчий запитав: «Юра?» Той відповів: «Так». Руслан Сушко та величезна команда людей змогла упіймати серійного вбивцю Елвіса Юрія Кузьменка. Далі буде тривале слідство, виявлення міст та тіл жертв, документація всього, 10 томів паперу займало тільки обвинувачення. Після вироку в суді Юрій скаже останні слова: «Краще б мене вбили». Його посадять до в'язниці на довічне ув'язнення. Що ще цікавого у цій історії? Під час пошуку інформації по справі Юрія Кузьменко я натрапив на постійну дезінформацію, на постійні фейки. В одній статті пишуть, що перше вбивство було в червні, в іншій – в липні. То 8 слідчих було у групі Сушка, а потім він дає інтерв'ю і каже, що 10. Кожне українське журналістське розслідування дає свої нові дати та свої оцінки. Найти кримінальне провадження та саму справу не виходить. Реєстр закритий для простих громадян, для звичайних людей.
Тому складається думка, що українське ЗМІ просто розкрутило справу Юрія Кузьменко, додали своїх історій та гіперболізували їх. Так в одному з фільмів про нього показана підставна дівчина, яка начебто шукала його, щоб зайнятися з ним сексом. Типу він з нею переспав і відпустив. Це виглядає як гайп на смерті людей. Щодо самого розслідування, після впіймання маньяка 10 осіб отримало найвищі нагороди та нові посади. Але сам Руслан Сушко звільнився за власним бажанням і в одному інтерв'ю скаже, що керівництво сказало: ви займаєтесь. Ну а тепер і до самої ловлі. Треба розуміти, що поліція 2000-х-2009 років, тобто міліція, це була радянська бюрократична машина терору. Вона працювала гарно тільки після локальної вказівки зверху, тобто ніхто не збирався нікого ловити, поки не полетіли шапки, і справу вже неможливо було приховати чи зупинити. Напрацьовки радянських криміналістів не працювали на Юрія, він був нетиповим маньяком свого часу. Тому я піддаю сумніву книги по психології маньяка, тому що ці книги в бюрократичному суспільстві тоталітаризму призводять тільки до плутанини. Вбивця завжди на крок попереду. І тому слова Руслана Сушко, щоб спіймати маньяка, треба, щоб він убив багато людей, займають правдиву та жахливу роль у цій справі. Неможливо вгадати, коли та хто вб'є. Ти можеш тільки слідувати за вбивцею та чекати або випадка, коли він помилиться, або коли життя підкине шанс.
But every night I burn, every night I call your name.
Ми живемо не в ідеальному світі, і це відео так само не ідеальне. І є тільки моїми думками. Юрій Кузьменко – жахливий вбивця, який не мав ніякого права так вчиняти з людьми. Він жахлива не людина. Але жахлива і та система, яка його породила. Одного без іншого не могло бути. З вами був канал 3 на 4, мене звати Антон. Все буде Україна. Ми переможемо. Слава ЗСУ!
True, there's nothing you can ever say, nothing you can ever do. Still every night I burn, every night I scream your name. Oh.